Dr Coffee C одинадцять. Кавоварка, що підходить для офісу або будинку, з інтелектуальним керуванням на великому екрані і відмінним дизайном з шумозаглушенням, стане ексклюзивним баристою у вашому офісі. Дана кавова машина є найкомпактнішою та найтихішою серед усієї лінійки кавового обладнання заводу Dr Coffee. Має інтуїтивне та адаптивне управління, що здійснюється за допомогою семидюймового дисплею та нового програмного забезпечення. Оновлене П О надає широкі можливості кастомізації під найвибагливіший смак та дає можливість створення декількох користувачів з персональним переліком напоїв та їх рецептів. Дає змогу створювати ваші улюблені напої, котрих немає в основному переліку із майже тридцяти опцій, та створювати власний ряд напоїв. Сучасне три де-меню також містить привабливі об'ємні анімовані зображення. В налаштуваннях меню можна змінити пропорції обраного напою, регулювати кількість кави, води та молочної піни. Модель має автоматичний з'ємний капучинатор та працює із питним молоком. Це дозволяє насолоджуватись великим асортиментом молочних кавових напоїв. У комплект також входить скляна ємність для молока для вашої зручності. Окрім того, за допомогою системи гладкого та гарячого молочного піноутворення ви точно підберете саме той напій, який вам найбільше смакує. Також C одинадцять має вбудовану кавомолку із керамічними жорновами та регулюванням дев'яти ступенів розмелювання. Така конструкція забезпечує оптимальний помол для кожного напою і дає можливість приготування кави виключно із свіжо змолотих зерен. Можливе різне дозування закладки кави від семи до шістнадцяти грамів. Запатентована система шліфування, яка точно подрібнює кавові зерна в однорідний порошок з ресурсністю до п'ятисот кілограмів. Запатентована система заварювання із можливістю вибору ступеню екстракції допомагає максимально розкрити неповторний аромат вашої кави. Завдяки системі обліку приготування кави, розходу води по року, місяцю, тижню, дню, годині, хвилинам, ви завжди будете залишатись в курсі усіх запланованих витрат. Функції створення, редагування напоїв, вибору екстракції дають можливість насолодитися напоєм, ідеально підібраним для вас. Незалежно від того, чи є ви прихильником шовковистої чорної кави, міцного еспресо чи лате, покритого смачною молочною пінкою, Dr Coffee C одинадцять обов'язково задовольнить всі ваші вимоги. Компактна, але потужна, пропонуючи поєднання передових технологій і справжньої пристрасті до кави. Ця модель ідеально підходить для офісів, конференц-залів, кімнат для переговорів, невеликих магазинів, пекарень або навіть домашніх кавових куточків.